Друзі, як завжди, раді вашій увазі пропонувати найцікавіших, найтоповіших фахівців, і, зокрема, з питань світової політики, тому що зараз з нами, і ми раді вітати директора Інституту світової політики Євгена Магду. Пане Євгене, вітання.
Вітаю, пане Пітер, слава Україні.
Героям слава, пане Євгене. Ну, продовжимо коментувати ситуацію навколо населеного пункту Шебекіно в Білгородській області. І ось такий, я не знаю, чи це тролінг, але дуже влучно і майстерно Легіон Свобода Росії заявив, що відкриває гуманітарний коридор для росіян у глиб України. І нібито це погоджено з ЗСУ. Джерело – це Легіон Свобода Росії в Телеграмі. Ну і розмірковуючи про потенційні наслідки того, що відбувається в Шебекіно, хотів почути від вас, які це може мати вплив і вже має вплив в інформаційному просторі Російської Федерації. Звісно, Пригожин продовжує розхитувати ситуацію. Ну і здається так, що Кремль не відкрито, але використовує зараз чеченців, аби наїхати на Пригожина і якось його пригальмувати, чи то взагалі нейтралізувати. Ваше враження, будь ласка.
Я думаю, що це трошки різні лінії: Шебекіно, Пригожин, Кадиров. Ну, почнемо з Шебекіно, тому що це ближче до України і географічно, і, власне, ментально. Скажу, що, на мою думку, те, що відбувається в українському прикордонні, нас має хвилювати, безумовно, і відрадно відзначити, що Легіон Свободи Росії, Російський добровольчий корпус продемонстрували, що вони є не лише інформаційними персонажами, але є реальними учасниками бойових дій. І вони створили парадоксальну ситуацію, парадоксальну з кількох боків. Ну, по-перше, я сподіваюся, що глядачі прямого знають, що Федеральна прикордонна служба підпорядковується ФСБ. І коли відбуваються подібні публічні ляпаси, то вони відбуваються по ФСБ в тому числі. І це мається на увазі не пан Бортніков, який її очолює, а це мається на увазі пан Путін, який є вихідцем з ФСБ. І коли Путін 7 років тому говорив, що кордони Росії ніде не закінчуються, ми тепер бачимо, що вони не просто закінчуються, а вони закінчуються ганебно, вони ганебно не захищені. І це, ну, реалії, на які варто звертати увагу, про які варто говорити. Я б сказав, що ця тактика поступової дестабілізації всередині Росії, вона має сенс. Так, можливо, зараз ми будемо бачити спалах ура патріотизму російського, що давайте ж покажемо цим українцям, як ми вміємо воювати. Але крім ура патріотизму, треба ще мати якісь людські матеріально-технічні ресурси. Оголошувати нову мобілізацію в нинішніх умовах, ну, я не думаю, що для Росії це дуже простий вихід. Я не думаю, що дуже сьогодні, наприклад, Пєсков повідомив, що не буде урочистого прийняття на честь Дня Росії. А що сталося? Ну, гроші почали економити чи просто страшно? Ну, ви ж розумієте, що в ядерній державі з ядерною тріадою відмовляються на честь її національного свята проводити прийом, при тому, що там посольства перебувають на території Росії, вони нікуди не поїхали, якщо тільки не було взаємної анігіляції дипломатичної. Тому це дуже-дуже цікаві сигнали. І ці сигнали, знаєте, от Шебекіно, воно нагадує точку Wi-Fi, яка поширює сигнал про подію на території цього, в принципі, невеликого, там до 50 тисяч містечка, поширює, ну, точно на європейську частину Росії. Тому що люди читають в телеграм-каналах, вони бачать це згадку населеного пункту, вони починають думати, так, Шебекіно, а це де? Наче біля українська назва, а потім вони починають питати у Гугла чи у Яндекса, виявляється, що це місто на території Білгородської області. І, відповідно, для росіян це дуже, дуже серйозний момент, і я думаю, що серйозно проти них грає. Пригожин все-таки веде гру, яка, на мою думку, спрямована на те, щоб Путіна загнати якомога глибше в бункер. Щоб не повалити владу Путіна, але зберегти її в такому вигляді, як вона є, але віддати оперативні можливості керувати армією і, в дужках, читай, оборонним замовленням іншим правильним людям. Він же не дарма наїжджає на Герасимова і на Шойгу і пропонує інших генералів, тому що він розуміє, що ті старі генерали не будуть з ним ділитися. А от ті, хто зараз, скажімо, якщо це вдасться, і прийдуть змінити Шойгу і Герасимова, то вони, я думаю, будуть відчувати себе суттєво зобов'язаним. Тут є ще один факт, фактор Кадирова, який зі своїми тік-ток воїнами багато чого говорив, багато чого знімав, але мені здається, що боєздатність кадирівських підрозділів значно нижча, ніж боєздатність підрозділів Пригожина, тому що багатьом колишнім ув'язненим просто немає чого втрачати. Вони в даному випадку йдуть в бій достатньо рішуче.
Пане Євгене, ну ось з приводу Пригожина і Кадирова, все ж таки, якщо ми їх розглядаємо як такі певні кремлівські вежі, наш з вами колега Тарас Березовець взагалі вважає, що Путін, я розуміє, що не може дати виграти жодній з так званих башт Кремля. Ну і тому що тоді вони зжеруть його, я цитую Тараса тут. І ось цей конфлікт Путіну ще й вигідний, і він його періодично роздмухує, тому що ця внутрішня конкуренція не дає їм об'єднатися один з одним проти самого Путіна.
Можливо, і так. Ну, ви знаєте, все, що порушує керованість Росії, все, що створює протиріччя всередині російської правлячої еліти, Україні безумовно на користь. Тобто вони ж живуть в інформаційній фортеці за великим рахунком, і для того, щоб з'ясовувати, що там відбувається, ситуацію часто доводиться збирати просто по крихтах. Тому, відповідно, і така версія, вона теж має право на життя.
Ну і ще запитання, пане Євгене, до вас як до автора відомої книги «Гібридна агресія Росії. Уроки для Європи». Ось ви згадуєте в своїй стрічці в Фейсбуці, що зараз розкручуються нові такі проросійські і дуже небезпечні на Заході наративи. І ось ви пишете про цей World Socialist Website, який зараз розпочав роботу по поширенню хибної інформації, яка підтримує тези російської пропаганди. Тобто, що справжня війна, вона класова війна, йдеться про ліваків зараз, як корисних ідіотів Російської Федерації, да, і про те, що і повторення наративу, що підступні імперіалісти під парасолькою НАТО воюють проти Росії, але це не наша війна. Наскільки це справді загрозливо, наскільки це має ну, потенціал для скорочення підтримки України?
Ми маємо пам'ятати, що Росія достатньо добре розуміє, як працює західна демократія, і достатньо впливово використовує різні важелі тиску на цю ситуацію. Тому, відповідно, грати з ліваками, грати з антиглобалістами, грати з сепаратистами різних мастей, підтримувати в одній країні двох конкуруючих кандидатів. Це все для Росії вже пройдений етап, вона це активно використовує. Просто треба розуміти, що зараз це процес набув суттєвого поширення, тому що Росія, повірте, буде економити на всьому, на дитячому харчуванні, на освіті, на охороні здоров'я, але не буде економити на діяльності спецслужб і на наповненні фінансовому своїх збройних сил. Це абсолютно очевидно. І вона буде намагатися підірвати єдність західного світу у боротьбі проти Росії зсередини через виборців. Тому що виборці – це священна корова для західного політика, і це абсолютно нормально. І відповідно, коли наближаються вибори до Європейського парламенту, коли тривають вибори в ну не вибори, а виборча кампанія в Сполучених Штатах, такі різноманітні наративи, вони будуть з'являтися знову і знову. На мою думку, це ну просто абсолютно очевидно. Без цього не обійдеться ситуація, тому що вони знають, що зупинити процес підтримки України можна лише через незадоволення всередині країн Заходу. Тобто, щоб вони говорили, наприклад, повірте, що підуть меседжі, як ми можемо віддавати Україні патріоти, коли ми підриваємо власну обороноздатність. Як ми можемо віддавати Україні танки і винищувачі, коли ми підриваємо власну обороноздатність? Це все буде. І проти цього треба боротися аргументовано. І треба ще раз і ще раз доводити про те, що доводити інформаційно, доводити змістовно про те, що Україна сьогодні є вістрям у протистоянні добра і зла, вістрям глобального протистояння. І мільярди людей можуть для себе визначитись, на чиєму вони боці. На боці фактичного уособлення зла, яким є Росія, після Бучі, Ізюма, Маріуполя і багатьох, на жаль, інших точок на українській карті. Або вони підтримують добро, де Україна справді є вістрям, і Україна платить не тільки за свою незалежність, але й за свободу європейських країн, в тому числі, найдорожчим, чим є, життями кращих своїх синів і доньок. Цей наратив потрібно постійно в різних модифікаціях повторювати і доносити і до лідерів громадської думки, і до громадян, і до політиків цивілізованого світу.
Я просто залишається перефразувати відомого українського політика, вже класика, не настільки в цьому сенсі небезпечні російські воші, як європейські гниди. <laughs> Саме в цьому контексті, щоб ви правильно зрозуміли. Дуже дякую вам, що були з нами. Євген Магда, директор Інституту світової політики.